Тих самих.
Падлюку.
<laughs> От, бачиш, Женя.
Йдеться про ще одну падлюку. Йдеться ще одну падлюку, яка вирішила собі здобути гроші, здобути все інше. Ну, в принципі, суда ще не було, трибунала не було, тобто я так говорити прям не буду, є презумпція невинуватості.
Але факти вже є.
Але є такі чіткі підозри, що в Одеській області завівся ще один мільйонер, який зробив собі таке, знаєте, ну, статок, хороший статок за допомогою територіального центру комплектування. І ним виявився заступник голови ТЦК в регіоні Денис Галушко. Він збагатився на 14 мільйонів гривень. За час повномасштабного вторгнення родичі чоловіка купували машини класу люкс, такі як Мерседес, БМВ, Тойота, Мазда. І також було придбано дві земельні ділянки і квартиру в Одесі, при тому, що спільний дохід не міг їм цього дозволити. Матеріали щодо Галушка вже направили до прокуратури. Військовому загрожує до 10 років позбавлення волі. Отут продовжуємо говорити. Нам потрібно що? Нам потрібно повернення декларацій електронних, щоб це все було виявляти набагато легше.